Стоїмо вже на елеваторі. Я згадав, я тут був колись. Таке враження, що я був на буряках. Два рази крутнув, вже позабивало все. Обидва мерседеса помиті. Єшка і гелік.
Що була сюди побігла.
Кого я бачу? Я не привик до такої їзди. З чого розпочинається новий робочий тиждень? Правильно, з заправки. Зовсім мало в баку вже було. Приїхав, заправлю трохи, хай буде. Може, зараз десь поїду. Так розпочинається цей тиждень. У нас вже справжня осінь. Температура навіть сьогодні така дев'ять градусів, <laughs> вже їду з пічкою. То треба було включати кондиціонер, це вже треба включати автономку. Чим, я думаю, сьогодні займусь, буду пробувати її запускати. Трохи сої було в кузові, пішов дощ, вона трішки замокла. Можна ще було почекати і робити соєвий соус. Хай би пройшла ферментація. Я дивився, як його роблять. Розклад який? Треба задом туди заточити за склад. Отак треба біля цієї фури проїхати під ялинкою і вивернути е, під дев'яносто градусів. Виходить, під яку буде? Під ліву руку. Там як фури немає, то ще більш-менш нормально, а так там дуже вузько. Вперед не здасиш, бо болото. Заїхав, уже став як треба. Там тракторець грузить машину. Андрій тут став збоку. А ось ця сканія, яку треба було об'їхати. О, тут так місце під ялинкою. Хтось писав, що мені треба продати свою машину і купити сканію, бо кращої машини, як сканія, нема. Ну ця гарна, гарна, бо жовта. Але все одно колір не такий, як моєї. От така у нас вечірня загрузка. Я третій був в черзі. То я вже взагалі, коли сонце зайшло, ніч на дворі, а мене грузить. Це буде чотирнадцятий ковш. Нічого не видно. За двадцять хвилин шоста качаємо повітря, будемо виїжджати. Вирішили їхати раніше, щоб, можливо, до черг встигнути. То позаводили машини, качаємо. Хтось любить їхати у таку погоду. Такий дощ осінній, сіро так. Сьома година ранку. Ми швиденько їдемо, бо ніби там черга. То поспішаємо на елеватор. Стоїмо вже на елеваторі. Я згадав, я тут був колись в Адамполі. Ще як водій мій їздив, з ним їздив, катався сюди. Сою теж привозили. Ви подивіться на мою машину, особливо на колеса. Таке враження, що я був на буряках. Чистота й порядок тепер. Машина аж блистить. І прицеп.
Помив. Можна їхати. Ну що ж, після двох днів дощів викликали нарешті на поле. Їдемо, їдемо, будемо пробувати. Чи висохла та соя, чи не висохла. Та лишилось буквально сто з чимось гектарів. І отак дощ перебив, знову перенеслось. Так би, може, знов кудись їхав, десь далі. А так вже мушу довозити. То зараз будемо пробувати. Здається, я перший на загрузку, якщо я не наплутав з чергою. Приїхали на поле, заправитись заодно. Але на полі вже, точніше по дорозі, добре таке болото. Вже й буксувала машина з розгону шостою передачею в поле, щоб розвернутися. Ой, це буде сьогодні цікаво возовиця, якщо ще буде. Тут поля немає, воно сире. Я не думаю, що сьогодні загружусь. А може пощастить. Резина то у мене нова, але що ж вона на такому болоті зробить? Два рази крутнув, вже позабивало все. Ще є чарівна кнопка блокіровочки. Але це ж магістральний тягач, що він тут зробить, ви мені скажіть. Два рази буксанув і все, і зарився. Один комбайн пішов пробувати, інший продувається, теж буде їхати. Один поїхав на інше поле, може там сухіше. Зараз буде видно, але тут казали вісім гектарів залишилось. Це якщо по три тони, то це якраз я майже повний, двадцять чотири, а мені по нормі двадцять сім влазить. Якби все було нормально, сьогодні змолотили, я б хотів би вже поїхати кудись, завести ту сою. Один комбайн мені вже сипався. Таке воно трошки сирувате. Але я не агроном і не директор. Тут є кому вирішувати. Може й воно загалом сухе, бо пилюка летить, дивіться яка. Стоїть стовпом. Молотиться нормально, комбайни не гавкають, не квакають, не стукають. Значить нормально. Мені що? Мені аби побистріше вони змолотили. А там яка? Тут підсохло трохи. Там далі то такі калюжі є. Яка гарна вимита машина стоїть. Ходять два комбайни, мені вже два бункери всипали. Це ще мені два і трішки, я буду повний. Не знаю, чи вистачить стільки поля. Там його не так багато лишилось. Але головне, щоб вони його добили. Я вже більше не хочу сюди повертатись. Це два бункера, два з половиною, і я планую виїжджати. Але тут підсохло, бачу, не знаю, як ближче до виїзду, бо я заїжджав, то так трошки буксував. На поле заїжджав з розгону. Але я думаю, все буде нормально. Вона вже буде підгружена, трошки легше йтиме. Бо так подивіться, які колеса, як позапаковувала.
Нічого, я думаю, мій дракон впорається. Добивають уже поле. Закінчилась ось така смужка. Зараз вони в півжатки будуть іти, чи як там, чи один буде йти. І все. Ну і я майже повний. Не поспішаючи дострибали до елеватора. Встиг, навіть є сьогодні тут всі. Працюють, не прийдеться ночувати. Це мене дуже радує. Зараз аналізи і визначаю, чи на малий елеватор, на той старий, чи на цей. Добрий день, четвертий день дощів у нас. Приїхав до машини, думаю, буду щось робити. Не знаю як, але хочу закріпити цей ящик. Бачите, тут чи вже немає самих цих, направляю різьби всередині, чи що. Коротше, не кріпиться він, зараз буду думати, як його можна зафіксувати, щоб він менше тріпався. Який фронт робіт на сьогодні? Хочу вимити дракона. Біля цього дракона теж треба пічку поставити. Обидва мерседеса помиті. Єшка і гелік вже повитирав, сохнуть. Зараз треба приступати до салону, освіжити в маленькому мерседесі. А в цьому то все нормально всередині. Коври. <laughs> Все як положено. Тут практично чисто. А ну оцініть, як у салоні, <laughs> наскільки прибрав. Я завжди кайфую, коли машина технічно справна, ідеальна і коли в ній чисто. Ну хіба не краса? Ще раз покажу вам Мерседеса. Ніколи такого не робив. Купив оцю баночку, як воно? Чо- чорнитель для резини, чи як він правильно називається. Намалював колеса. А що, якщо в тракторі так зробити? Щоб блистіли теж. А? Як думаєте? Подивіться на людину, відсталу від технологій. Помив машину, сідаю, дивлюсь, загорілась помилка, що відключена подушка пасажира. Вже обшукав в інтернеті, як її включити. Дивився сам. Думаю, може тут десь, може тут десь. Сідаю на пасажирське сидіння. <laughs> Працює. Це для людей розумних машина. Цілий день були відкриті двері. Підсів, мабуть, акумулятор. А зараз підзарядимо. Летів не приторможуючи. Подзвонили, що вже всі на полі. Попробували, ніби пішла молодьба, але, здається, викликали КАМАЗи, бо ми мали бути перші, але ніби вже КАМАЗи грузяться. Але це не точна інформація. Зараз приїдемо на поле, побачимо. Цікаво, як туди дорога, бо тут бруківка ця викладена, то тут ще нормально сухо, але дивлюсь, тут болото конкретне.
Мабуть, сирувато на полі. Зараз буде під'їжджати. Напевно, буде перегрузчик вивозити, бо куди тут в поле заїдеш? Стільки дощів було. Ну, що робиться? КамАЗ стоїть, і я стою. Я вже давно казав, що у нас є щось спільне. Прицепи схожі на колір. Молотять три комбайни, вже приїхав четвертий, але щось він стоїть. Пилюка то йде, але я думаю, воно теж сирувате. А з іншого боку вже немає куди тягнути. Я йду у машину. Сьогодні на полі рух капітальний. Все дуже швидко намолочується, сипле гарно соя. Я тільки отак під'їхав, вже один бункер всипали, перегрузчику зсипаються, зараз теж він буде тут. Сьогодні вже й машин мало. Після дощу взялися плотно за сою. Всю дорогу так важко йшла машина. Я думав, перегрузив, а це підгорб високий перед Старокостянтиновим, хто знає. Шостою пониженою треба було вищою навіть виходити, сьомою передачею. Легенько вийшла, то я не знаю. Головне, щоб я не забагато взяв, бо з перегрузом не візьмуть. По кузову то багато, але воно сире. Ну, зараз будемо бачити. Ось я вже в Старокостянтинові. Кернел возить, буряки, <laughs> фур повно. Ось я їду. Легковушки втікають. Мене відправили на Старокостянтинів, хоча переді мною машину на Шепетівку. Теж не зрозумієш, хто куди буде їхати. Уже я на елеваторі. Взяли аналізи, чекаю результатів. КамАЗ переді мною вигрузився, їде ще одна машина. Там на полі <laughs> сипле так, не встигають машини відвозити, вже почали на базу возити. То, ну я то вже все одно не, не встигаю загружатися другою. Але там ті, хто перші грузилися, то летять на поле назад. Впав я на цю яму таки, не з першого разу, але з другого заїхав. Попав, бо перший раз взяв близько до правого бордюра, але ніби заїхав нормально. На годиннику майже восьма вечора, а я їду не додому, а на поле. Подзвонив до агронома, каже, їхати на поле. Комбайни ще ходять, зараз КамАЗ грузиться, а після нього я. Я буду дуже здивований, якщо в такій пізній порі я ще завантажусь. Але буде добре. І на цьому буде все на сьогодні. Комбайн висипе з бункера і все. Зранку приїхав на поле. У нас така погода Silent Hill. Комбайни, все стоїть в полі. Але раніше обіда нічого не буде. Культиватор тут. Все зразу культивують і під сівбу. Тут приїхала ще якась фура, штора чимось грузитися. Включив підігрів дзеркал. Зараз випробую, чи працює, чи ні. Ну, регулювання дзеркала правого точно працює. Ліве ні. <laughs> Ліве ось тут <laughs> відрегульовано. А праве то працює. Зараз цікаво, чи підігрів буде працювати. Світиться ж.
Що я можу сказати? Менше хвилини пройшло. Дзеркало досить тепле, дивіться. Лишилось тільки по кругу. А так, розпотіло. Так що справа працює. А зліва, то я і так і думав, що не буде працювати, там десь дзеркало пошкоджене, відбите чи стукнуте, то там і регулювання не працює, і підігрів. Але вже добре, праве працює. <laughs> Диви, як на гриби збирається.
Назад так не треба вертати. Так, Мирослав. Не треба цього всякі ці штучки-дрючки робити.
То ти кажеш, ці теж брати, да?
Що?
Ці теж брати.
Ну я
Червоненькі. Ага, поняв.
Давай. Знімай, знімай. Ух, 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 ух. Диви.
Диви, як пострибала.
Оце ця, що була, сюди побігла. Диви. Оп.
І?
Засіла воно.
О, бач, вона сидить. І я казав, ті вони теж не повискакували.
Ти повискакували.
О пів на шосту вечора тільки-тільки почали молотити. Тільки блиснуло сонце. Всі чотири комбайни вийшли в поле, оце так мені трішки сипнули, бо це вчорашнє. А тут, де ми вчора молотили, уже задисковано. Уже трактор культиватором проходить. Все через те, що сьогодні був такий туман зранку. Воно все було мокре, роса була до практично, та навіть після обіду була роса. Ох, велика апаратура. Трактора він тільки отримав, казав цього. Гусениця. Можна поспостерігати. Тяжко, важко йшли комбайни, але все ж таки мене домолотили. Там один забився, здається, але все ж таки я повний приїхав цього разу вже в Шепетівку. Зараз маю вигрузитися і поки додому, на завтра ніби дощ знову стоїть. Така сьогодні напівдощова погода, то моросить дощ, то не йде він взагалі. В Полонному вже два рази був, але як бачите, це навряд чи ман. Їду до друга на день народження, лишив машину. Ну, не мали молотити, бо дощ, мряка, мокро. А тут дзвонять, що машин не вистачає, то я не знаю, там ніби батько мою машину зажене на поле, якщо треба буде, то загрузять, завезе. Коротше, поїхав на вікенд, а все одно треба думати про роботу. Гарні тут такі осінні краєвиди. Вже справжня осінь. Кого я бачу? Сказали їхати за ними. Значить, їдемо за ними. Я приїхав взагалі подивитися на Антонову нову сімерку. <laughs> Він її здав на поліровку.
Коля, скажи свій коментар, будь ласка.
Владимира.
Дякую всім. Дякуємо тобі. Антон, а можеш включити, будь ласка, щось?
Да.
По телевізору.
Трансляція.
Доставка, доставка футбола на око. Ти все одно попав. На диво нормальний ранок. Хоч ми й сиділи вчора довго по нашим міркам до першої ночі, вже як вже не можемо сидіти так, як колись до ранку. Але планів купа, зараз будемо їхати на квадроцикли. То збираємось. У мене все в багажнику. Антона Б М В купешка. Lexus теж купешка. Гарні машини. Все стає тихіше. Сиджу, чекаю в Антона четверці, поки вона прогріється. Зараз поїдемо, навідаємося до хлопців, що вони там, чи грали всю ніч в плойку, чи ні. Колі подарувала на день народження PlayStation і телевізор, то, мабуть, ніч пройшла з джойстиком в руках. Мій дракончик стоїть, нікуди не їде, але може поїдемо Мерседесом на квадрики, якщо туди можна доїхати. Загалом розклад такий поки. А жнива, сказав агроном, сьогодні вихідний, завтра будуть пробувати. <laughs> Я не привик до такої їзди. Вже я вдома. Закінчилося свято, закінчились вихідні. Зараз додому закидаю речі, переодягаюсь і зразу на поле. Машина там вже чекає, тому я їду вже. Ще не будуть молотити, бо роса, але все одно треба поїхати, подивитися, може накачати повітря, подивитись в кузові, чи вода не натекла. На цьому це відео закінчується. Я назнімав там багато квадроцикли, туди-сюди, але це вже буде у наступному випуску. Зараз ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей!